Вікторія Шпаченко, яка переїхала до Решетилівки з Кіровоградщини, продовжує займатися улюбленою справою – навчати дітей творчості. Арт-простір Вікторії діє вже три роки.
Моя студія має назву «Імпресія кольору». Імпресія кольору означає враження від кольору. Ми віримо, що через колір можна передати настрій, емоції і почуття. В студії я навчаю дітей малюванню, і недавно в мене виникла ідея створити новий гурток гобеленів та фенечок. Фенечки – прикраси з ниток на руку, а гобелени можна використовувати як коврики, або брелоки, або на стіну можна повісити.
Діти можуть тут навчатися із семи років.
Це щось нове в Решетилівці, такого ще не було для дітей, і я хочу створити гобеленчик і повісити його на стіну.
Набір вихованців на гурток триватиме, допоки не набереться група із шести чоловік.
Заняття з гобелену і фенечок допоможуть дітям розвинути дрібну моторику рук, сформулювати знання з композиції і кольорознавства. Діти зможуть підбирати, робити композиції. Для гобелену потрібні підрамники дерев'яні, тканина, спеціальна голка, яка називається punch needle, і нитки акрилові. Для фенечок ми використовуємо самі ниточки і як папку планшет як основу для плетіння.
Офіційні заняття гуртка «Гобелени та фенечки» стартують вже з наступного понеділка. Проводиться набір і для дорослих.